Христос воскрес, Христос воскрес. Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти ти і звеселять рідний край. На вас погляне Божа мати, ти радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну співати, ти Христос воскрес, Христос.
Сонце, як писанка, зійшло у неділю, таке кругле, променисте, як яєчко біле. Такі діти, як те сонце, в вишиванках білих, поспішили у церковцю воскресну неділю. Такі квіти, як ті діти, розцвіли сьогодні, шанувати, звеличати свята Великодні. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти, і звеселять рідний край. На вас погляне Божа Матір, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну ж співати. Христос воскрес, Христос воскрес.
Тетяна Винник, писанка. Розмалюю писанку власними руками для бабусі, дідуся, тата й для мами. Намалюю сонце вранішню зорю, розкажу я світу, як його люблю. Намалюю птаха, символ охоронця, Божого посланця, нашого віконця. Намалюю гілку у бруньках рослину і спираль, символ миті й часоплину. Намалюю оленя, символ допомоги, рятівник безстрашний у шуканні Бога. Намалюю коника, символ руху сонця, що несеться небом в шатах віроносця. Намалюю квіти радісних дітей, рибу для здоров'я і усмішки людей.
Наталя Карпенко, писанка. У мене писанка нова народилася, моя писанка нова покотилася, а на писанці і ружі, і промені, і калина, і пташки намальовані, великодний оберіг покотився на поріг, сестро, писанку бери і до кошика клади, в мене писанка нова покотилася, моя писанка нова народилася, а на писанці і коні, і олені, і, і, і листочки, і гілки намальовані, великодний оберіг покотився на поріг. Брате, писанку бери і до кошика клади.
Добрий
Прутики вербові, це вже бо світ воскрес, сяє сонце із небес. Сонце за неба припекло, звеселяється село. А чи вже готові свічечки лоскові? Це вже бо весна, великодній дзвін луна, великодній дзвін з небес, возвіща Христос воскрес. А чи вже готові душі для любові? Це вже бо краса, Україна воскреса.
Тато проситься у хату, швидше двері відчини. За столом і мама, й тато, їхні дочки та сини. Ще й прибігли онучата до бабусі й дідуся. Святом повниться вся хата, за столом родина вся, крашенки, свячена паска вже чекають на столі. Тут і шинка, і ковбаска, хрін, і масло, і драглі. Крашанки – то справжнє диво, найдивніше із чудес. Усміхаються щасливо й кажуть всі: Христос воскрес!
Христос воскрес, уже свято недалечко, до церкви йде сім'я, мальоване яєчко, як сонечко сія, рушникові паска, мов церковка мала, в серцях любов і ласка, ані краплини зла. Дзвони великодні грають до небес. Радіймо всі сьогодні, Христос воскрес!
Свято Пасхи недалечко, свято Пасхи недалечко, люди швидше й величуть, ледь мальовують яєчка, пишні пачечки печуть. Святкування далеками, це ж такі чудові дні. Хочуть іти під свічниками, штапельниці запашні, щоб насичитись любов'ю, мати цілі почуття. Людям сичити здоров'я і щасливого життя.
Катерина Перелісна, писанка. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дивно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць. Так як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата двічі краще напишу.
Хрестись пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви із пасками. Святкова свічка засвітилась, і всі частунки освятились. Христос воскрес, лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони. Ось хай у вас у душі панує свято, хай успіхів буде багато, хай вас Бог благословить і хай, і хай вам усім щастить.